Малювання. Професія художник. З давніх часів стіни оселі прикрашали картинами, оформленими в красиві рамки. Це створювало затишок в оселі. На тих картинах були різні зображення. Якщо зображувалась людина або декілька людей, це називалось портрет. Якщо було зображення нанесене природи, якоїсь ставочка, лісу, це називається пейзаж. А от якщо ваза з квітами або ваза з фруктами, то це називається натюрморт. А ось професія людини, яка створює такі гарні картини, і портрети, і натюрморти, і пейзажі, називається художник. Та у художника є помічники, без яких він не міг би створити такі гарні шедеври. Це матеріали, за допомогою яких художник передає зображення на холст. Це фарби, пензлики, може малювати олівцями, фломастерами, мілками спеціальними. Дуже є різні фарби, мілки. Підставка, на якій закріплений холст для малювання, називається мольберт. Дидактична гра «Що забув намалювати художник?». Подивіться, будь ласка, якої деталі не вистачає. Що забув намалювати художник? Вірно, дітки, колеса. Чого на цьому малюнку не вистачає? Вірно, хобота. А про що забув художник під час малювання цієї картини? Так, про кольори світлофора. Уважно подивіться і відшукайте, що забули намалювати на цьому малюнку. Так, не вистачало стрілочок. А про що ж забули на цьому малюнку? Так, вірно, про жирафові плямки. А зараз, дітки, ми з вами спробуємо бути художниками та намалюємо пейзаж. Як ви пам'ятаєте, пейзаж – це зображення природи. Картина матиме назву «Рання весна». Але спочатку розімнемо пальчики.
Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, вже летять птахи додому.
На шпаків ми всі чекали і шпаківні майстрували. А в гніздечко подивились, пташенята там з'явились. Всюди лізуть з-під землі білі проліски малі. Вже комахи пробудились, над квітками закружились. У струмочку біля хати можна човники пускати.
Для роботи знадобиться білий аркуш формата А4, коричнева фарба, темно-синя, блакитна, трошки фіолетова і зелена, два пензлики, один широкий, другий тоненький, а також скляночка з водою. Для початку потрібно підготувати аркуш. Його треба зім'яти сильно-сильно гарненько, а також можна ще потерти, щоб він став м'якеньким і надбав таку структуру. Далі ми працюємо в техніці по мокрому. Широким пензликом змочуємо наш аркуш чистою водичкою, без фарби спочатку. Змочуємо поверхню листочка, а потім додаємо фарби, трошки синьої, темно-синьої, тому що це буде в нас небо. Ми створюємо фон, трошки блакитної і зовсім трошечки фіолетової. А також далі продовжуємо водичкою змішувати ці всі кольори на аркуші. Знизу трохи блакитної додаємо, це ще не розталий сніг навесні. Так. Гарненько-гарненько змочуємо водичкою, щоб змішались фарби, і даємо час висохнути. Коли основа вже підсохла, беремо тоненький пензлик, змочуємо у водичці. Нам потрібен тоненький, тому що треба тоненькі лінії малювати. Беремо коричневу фарбу і починаємо малювати дерева. Дерева ростуть знизу вгору, тому й дерево малюємо від землі, починаючи зі стовбуру від землі, знизу вверх, як дерево росте. Наводити можна вже в зручному напрямку. Так.
Вгору далі йде розгалуження гілочок. Дерева в нас зимові ще, без листячка майже. Але щось на них та з'явиться із початком весни, але трохи пізніше. Тепер беремо зелену фарбу і додаємо трішечки знизу біля дерев пучечки зеленої травички, яка тільки-но проклюнулась з-під сніжку. Або це будуть у нас перші квіти, листочки перших квітів весняних. І трішечки-трішечки набубнявілися почечки на деревцях. Ось так у нас приходить весна.